Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Терпіння військових закінчилось, вимагають від влади, аби Безугла склала мандат. Крім того, питання і до її батька, який, за даними телеграм-каналів, продовжує торгувати із РФ. Анастасія Михайличенко пише: суперфахівець з військової справи Мар'яна Безугла розповіла мудрому наріду, кому саме він має завдячувати перемогами на всіх фронтах від операції по звільненню Київщини до організації захисту Миколаєва. Ще й детально розповіла, хто саме Наєв, Соколов, Тарнавський, перед тим, як до справи взявся особисто Сирський, не справилася з цими завданнями. За версією агентки Безглуздої, не Залужний як головнокомандувач відповідав за планування всіх операцій, а Сирський. Тільки Сирський, ніхто окрім Сирського, планував і втілював в життя всі без виключення вдалі операції. Мені допис цієї особи нагадав дуже давній анекдот. Добре, льотчику, його в аеропорту чекає дівчина. Добре, капітану, його на причалі чекає дівчина. Добре, залізничнику, його на пероні чекає дівчина. Тільки дівчині погано, бо вона має встигнути і в аеропорт, і на причал, і на вокзал. Бідний Сирський, як ота дівчина, має встигнути всюди, щоб закрити собою всі напрямки, на яких зараз ведуться бойові дії. Без нього ж, як стало зрозуміло з допису Безглуздої, і вода не посвятиться. Дивно, що Безглузда не приліпила до переможних військових операцій найвеличнішого Наполеона, який би мав сидіти на білому коні в сяючих обладунках з караючим мечем в руках попереду Сирського, прорубаючи в рядах ворога шлях до перемоги. Хоча ще не вечір, мабуть, невдовзі Мар'яна склепає по завданню Єрмака допис про суперпродуктивного менеджера Боневтіка, під невсипним керівництвом якого Україна процвітає. Як там казав Подоляк, Залужний і найманий менеджер. Насправді ні, Залужний призначений на вищу військову посаду службовець, а от найвеличніший лідер і справді прийнятий українським народом менеджер. А от найвеличніший лідер і справді найнятий українським народом менеджер, який не справився з делегованими йому обов'язками. Перезавантаження влади, яку анонсував сонцесяйний Нетряпка, має початись не з головнокомандувача ЗСУ, а з поганого головного менеджера, який провалив всі без виключення завдання. Зоя Казанжи в той же час зазначає наступне: коли владі не подобається, що говорить нардеп, влада знає, що з цим робити. Спитайте у Гео Лерос, наприклад. Коли кілька років підряд Мар'яна Безглузда генерує і робить не просто нісенітницю, а завідомо шкідливі речі і залишається при цьому на місці, то це не просто поблажливість влади, їм так треба. Ірина Геращенко зареєструвала постанову про відкликання депутатки Безуглої з комітету нацбезпеки, бо її заява – це розпалювання ворожнечі і знецінення десятків тисяч українців. Що з того вийде, побачимо, а я от про що хочу сказати. Цю депутатку Безуглу обрали виборці не з глухих сіл, над якими можна було потішитися, типу, ну що поробиш, село слабо асфальтовано, телевізор дивились і понавибирали тут. Безуглу зробив депутаткою Київ, столиця нашої країни, те місто, де було два майдани, де зосереджена еліта країни, де студенти, науковці, митці. І коли я кажу про хакнутий мозок в 19-му році, то це має на увазі колективний сенс гіпнозу з частковим паралічем когнітивних функцій. І варто усвідомлювати, що Безугла це не шоу-бізнесу, не стрибала на сцені, а багато років вчилась. Якщо ви раптом не в курсі, вона закінчила Національний медичний університет імені Богомольця, курси перекваліфікації при Українській військово-медичній академії, міжнародну програму лідерства Державного департаменту США. Вона у свої 35 років має досвід роботи в поліклініці, у проєктному офісі реформ Міністерства оборони, де реформувала систему медичного забезпечення Збройних сил України. Коли її обирали кияни з Оболонського району, вона мала таку посаду: старший інспектор з контролю за виконанням доручень відділу цивільних експертів Центру забезпечення службової діяльності Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. Таки непогана кар'єра для 30-річної людини. Верховній Раді у неї теж склалося добре. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова підкомітету запровадження цінностей і стандартів НАТО, міжнародного військового співробітництва та миротворчості, членкиня постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО, членкиня міжфракційного об'єднання «Гуманна країна», створеного за ініціативи UA Animals для популяризації гуманістичних цінностей та захисту тварин від жорстокості. Що нагадає, раптом забули, де саме Безугла очолювала тимчасову слідчу комісію ВРУ по розслідуванню вагнерівців та плівок Суркова Медведчука. Результат знаєте. Ще нагадаю, вона в числі ще кількох таких самих бовдурів була авторкою скандального законопроекту номер 7351, який надавав право самостійно вбивати військовослужбовців командуванням за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. Медіаексперти, люди, як тоді назвали той законопроект спробою відновити смертну кару в Україні. Після шуму та гучного скандалу законопроект просто прибрали без будь-яких пояснень чи вибачень. Тоді навіть один із слуг Веніславський пропонував відкликати її з посади заступниці комітету з питань національної безпеки, оборони, розвідки. Ще був період, коли вона намагалась знищувати репутаційно Дана Яровая, закінчилось все швидко і просто, бо яка репутація у Дани, яка у Мар'яни, зрозуміло без зайвих слів. Жодного слова влада про Мар'яну не сказала, не спробувала зупинити, все їм було ок. У коментарях до постів Безуглої військовослужбовці пишуть, що на її совісті смерті бійців. Стверджують, що саме Безугла, яка минулого року вирішила покататися по сходу України, відволікала велику купу ресурсів на свою охорону. Доповідала про перебіг подій в офіс президента і намагалась керувати військовими. Зараз Безугла після всіх зашкварів знову повідомила, що збирається на фронт під постом, та її вже 100 разів прокляли. До чого я так багато написала? Всі дії Безуглої – це не про байдужість керівництва фракції парламенту. Це про те, що саме таку роль вони для неї виділили і вона на їх не підводить. Мені навіть здається, що ті люди, які моніторять, аналізують, доповідають ситуацію Зеленському і компанії, просто всі разом ржуть над нами усіма, типу он як їх корчуть, так їм і треба, молодець Мар'яна. Я бачила пости про те, що люди раніше її співчували, оскільки, як пише, людина має розлади аутистичного спектру. Співчували, а зараз обурено питають, а що вона робить, а що далі? Може, є можливості це зупинити. Про те, як всі ці дії руйнують основу парламентаризму, навіть не буду починати. Знаєте, все-таки наважусь провести паралель. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли всі сміялись і знущалися над Жириновським, яким він був абсолютно відбитим фріком. А потім він став одним із тих, хто керував божевільною. Так у нашої Мар'яни, судячи по всьому, може все скластися досить добре. У неї, не у нас. На фото той, хто провів її у владу. Дякуємо, дуже дякуємо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.